Звідки взялися ці дві ідентичності в Україні, про які ми раніше не згадували? Я також до 2004 року не оперував термінами євразійська ідентичність і європейська ідентичність. Їх генезис, їх утворення і розвиток цих двох цивілізаційних ідентичностей дуже добре видно на малюнку, який ви бачите. Україна впродовж останніх 500 років формувалася між двома, можна сказати, потужними центрами цивілізаційної ідентичності – європейської і євразійської. І це все впливало на нас. Коли ти знаходишся між двома центрами, і вони на тебе впливають, той образ, який в тебе створюється, розмитий. Є певна частина від того і певна частина від того. Оце важлива частина розуміння української ідентичності. Вона не цільна, вона розмита, бо на неї впливали дві потужні цивілізаційні ідентичності. Україна не унікальна в цьому. Наприклад, ті країни, які на північ, навіть Фінляндія, Балтійські країни, Молдова, Білорусь, навіть Ізраїль, також знаходяться на цій межі між європейським світом і між азійським, євразійським світом. І також на них також впливали ці потужні дві цивілізаційні ідентичності. Таким чином, Україна сформувалася за ці останні 500 років з розмитою, не можна сказати з розколотою, бо вона ніколи не була єдиною цієї ідентичності, з розмитою, з розділеною ідентичністю між Європою і Євразією. І головне, що для мене важливо, що межа між цими двома ідентичностями, кордон, проходить не по Дніпру. І зараз під час війни навіть не по лінії фронту. Він проходить через серце, як я кажу, кожного з нас. Ми всі трошки європейці і всі трошки євразійці. Інколи ми себе поводимо як європейці, інколи як євразійці. Навіть на індивідуальному рівні можна помітити цей водорозділ між двома ідентичностями середнього, ну, майже кожної людини в Україні. Це також характерна відмінність української ідентичності від інших ідентичностей, які є більш цільними.